Сороковочка Оріон з примусовою гідравлікою. Нагадую, сорок кінських сил, не п'ятдесят. п'ятдесят зараз немає, розпродані. Примусова гідравліка. Бокове розміщення коробки передач, бак на п'ятдесят літрів з боку. Рівна підлога, рычаги по бокам, все обшито алькантарою. Ну, це я шуткую, бо ще прийдуть і будуть казати, де тут алькантара. Два насоса інша, широка резина з кабіною. Збирали під клієнта. Клієнт завтра або в понеділок має підійти подивитися. Якщо когось буде цікавити, привеземо ще. Ще декілька штучок є по Україні. Тож, хто встигне, той встигне. дев'ять двісті сорок кінських сил, мотор ка ем чотириста дев'яносто в наявності. Або, якщо комусь подорожче, є Оріон п'ятсот чотири, тяжчий, більший, сильніший за тринадцять п'ятсот серії Pro.